Добрий день, шановні глядачі, вітання вам з сонячного Луцька. Дуже насичені в мене останні дні на роботі, багато роботи, березень, загострення хронічних захворювань, таких як ігроманія, наркоманія, алкоголізм. І нема в мене часу знімати домашні влоги, тому так рідко до вас виходжу. Просто побалакати, друзі. Ну, нічого не зробиш. Якось так. Тому трошки кулінарних відео. Далі вже, може, буду їхати в село, трошки знімати село. От. Сьогодні зробимо з вами знову, знову ліниві голубці. От. Вже дівчинці, м- дівчинка виросла і треба йти міняти паспорт. Маю такі ще справи повирішувати. От. Так що якось отак. Рада вас всіх читати. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за те, що дивитесь мої кулінарні салатики. Це не для того, щоб вас навчити, вони дуже прості. Я просто можу комусь подати ідею для посту. Ось якось так. Значить, друзі, дивіться, як добре, що я проговорила, що я йду міняти паспорт. Думаю, що комусь ця інформація буде потрібна. Кому сорок п'ять, так як мені. Але ви маєте ай ді-карту, і вона дійсна. От в мене, наприклад, моя ай ді-карта дійсна до двадцять дев'ятого року, то ніякого паспорта тепер міняти не потрібно. Тільки якщо у вас паспорт паперовий, тоді так. Тому мені сказали в паспортному столі, ідіть додому і нікому не зізнавайтесь, що вам сорок п'ять. Але е, я не соромлюсь свого віку. Мої роки, моє багатство, чудовий, прекрасний вік. Тому ось так, якщо ця інформація комусь знадобилась, то я дуже рада. Тому я лечу на крилах додому. Будемо робити з вами вечерю. Мати вдома. Мати вдома принесла фарш кілограм і принесла капустину. Будемо робити голубці. І а, мати купила матера. Матера принесла додому два протруйники для картоплі. Е, цього року взяла селектив. Торік я забула, що я брала не селектив, це щось інакше. Ну, зараз я візьму окуляри. Почекайте. Зараз я візьму окуляри і сама навіть для себе. Ну, до речі, селектив протруйник.
Коштує, коротше, чотириста гривень за два, і в мене є двадцять вісім гривень знижки. Один двісті гривень коштує, я взяла собі і мамі. Розрахований він на сто п'ятдесят кілограмів картопель. У мене буде чотири мішки, то якраз мені вистачить, якраз нормально. І так, третій клас токсичності. Вміст діючої ла-ла, ла-ла. Що я хотіла глянути? Я хотіла глянути, скільки, скільки часу він діє. Це, мабуть, інструкції треба, а може тут на коробці пише. Так. Спектр дії: колорадський жук та його личинки, дротяники, несправжні дротяники, попелиці, личинки хрущів, ведмедка, звичайна та срібляста парша, ризоктоніоз, фомоз, фузаріоз. М-м- Так, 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 так. Овочеві культури. Ля-ля-ля. А, а де скільки часу він діє? Надзвичайно тривалий термін дії. Конкретно немає скільки. Так, отакий протруйник. Далі купила бруньку. Брунька коштує сорок гривень на десять літрів води. В мене є одна, але мені ж треба покропити в себе і в мами дерева. Е, персики і абрикоси я буду кропити бордоською сумішшю, тільки персики і абрикоси. А все остальне буду кропити брунькою. Брунька працює при плюс п'ять. Ну, я не знаю, навряд чи мені ну, вдасться покропити на вихідні, тому що обробити, тому що передають дощ. Мені везе, як завжди. Ну, нічого, щось придумаємо. Все, я передягаюся і йду робити їсти. І так, у мене дві тисячі майже нових глядачів за десять днів. І для моїх вірних стареньких друзів надихнути вас, мої хороші. Значить, ліниві голубці. Тут в мене було триста грамів сирого рису, я зварила кілограм фаршу, десь кілограм цибу, цієї капусти білокочаної, я її потерла на морквяну тертку. Не ріжте ножем, бо вона буде стирчати з голубців, не пропечеться і буде несоковита. Одна цибулина велика і одна велика морквина. Дві яйці посолила і поперчила. Зараз все перемішаю і буду робити такі величенькі голубці. Далі дивіться, отут я вже змазала олією бляшку.
Або деко. І тут, дивіться, на пательні, на ті, що я жарила моркву з цибулею, пів літри томатного соусу. Тут в мене, бачите, два види. Один був трошки в банці, я ще принесла одну баночку, домашній соус томатний, пів літри десь разом, смалець, видно, тут так, він вже розтопився, і грамів триста було в мене в стакані сметани, це буде заливка. Я ще трошечки додам сюди водички, щоб мені вистачило покрити голубці. Все, буду зараз виробляти. Якраз, дивіться, я розмістила. От порожня моя миска, якраз влізла мені на бляшку весь фарш. І ось тут уже кипить мій соус, я додала вже сюди води. І зараз я буду цим соусом заливати, заливати свої голубці. І візьму, мабуть, черпачка. Отак черпачком трошки його прямо в пательні перемішаю. І буду старатися полити по всіх голубцях. Духовку я вже включила грію, поставила її на двісті двадцять, щоб вона добре розігрілась і вони закипіли, а тоді я скручу, навіть можна на сто сімдесят скрутити. Так, заливаю всі. Так, мої хороші, дивіться, я гарненько залила, і вже в мене майже повна бляшка соусу, а соус ще лишився на пательні. То я зараз поставлю, щоб він мені не біг через верх, трошки заберуть голубці, тоді я трошки відсуну цю бляшку з духовки і долью ще наверх. Все, я запихаю, щоб вони тушилися. Так, мої дорогесенькі, поки голубці в духовці, я вирішила у цих своїх пару розсадинок е, підсипати. Бачите, який помідор вже довгий. І слухайте, дуже мені подобається, як виглядає розсада. Дуже подобається мені реакція розсади на підживку. Підживляла я кальцієвою селітрою перший раз, а другий раз підживляла, друзі, оцим добривом, що я вже вам показувала, може хтось не бачив. Ось цим добривом для розсади Мерістем, торгова марка. Ось таке. І мені дуже подобається, як воно виглядає, бо воно таке, знаєте, зелененьке, темненькі листочки, не тягнеться і таке, знаєте, стебельце плотненьке, мені дуже подобається. Помідорчик вже навіть, бачите, підзасмажився, такі червонуваті листячка на сонці. У мене дуже сонячна сторона східна, і тому е- їм там добре і без ламп, без підсвічування. От, тому ще гляньте, яке коріння в баклажана. Видно?
Знаєте, друзі, що я собі думаю? Що я, мабуть, ці, цю розсаду, оці пару штучок, в середині квітня висаджу під баклаги п'ятилітрові, щоб не робити ніяких парничків і щоб вони мені не замерзли. І не садити їх в відрах в хаті, не тримати. То я думаю, що я так зроблю. Візьму великі баклаги, що ви скажете на це? На город висаджу і баклагами п'ятилітровими накрию, якщо вони влізуть під ті баклаги, бо теж трохи часу вони виростуть. От. Але подобається мені. Я торік ем, монофосфатом калію підживляла, гірше мені була реакція, вони були хороші, але от тепер прям бачу, що вони такі сильненькі, знаєте, подобається мені така піджива. Підсипаємо, друзі, до першого, до цього несправжнього листочка. От, от несправжній листочок перший, і до нього підсипаю. Нехай набирається, наростає коріння, щоб він був потужний, сильний і гарний. Вже, мої хороші, я буду, я, мабуть, зроблю одне відео, де я буду, почну е, сіяти томати і почну з гномів, так як вони тугодуми, і зроблю одне відео. І як я буду пророщувати насіння. Я завжди сію розсаду з пророщеного насіння. Мені так безпечніше, тому що я сію, сажу розсаду без пікірування, і для того, щоб мені не займати дарма стаканчики, то я краще посажу пророщене, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що насінинка зійде. Я не буду дарма займати місце на підвіконні. От, тому я, мабуть, зроблю, друзі, одне відео, як я пророщую і висіваю е, насіння томатів гномів. Я тільки не знаю, друзі, де мені взяти час, тому що в мене на роботі зараз капець. І час, і сили, от втомлююся, знаєте, емоційно втомлююсь. Приходжу, вже нічого не хочу. От, так що, ну, мушу посадити <laughs> і зробити цю роботу. Мушу, Софійка, мабуть, прийшла. То ти, доця? Стасік, мабуть, в навушниках. То ти, Стасік?
Угу.
Угу. Стасік прийшов.
Стасік, мордасік. Як справи?
Нормально.
Нормально. Ти заключив договір, Стасік?
Район лікарні.
Ну, але вона тебе прийме?
Нікуди.
Да. Е, Стасіка, вони ж по вісімнадцять років їм було, і вони були в дитячій поліклініці, а тепер їм треба заключити договір з сімейним лікарем, з новим, вже якби, да, з дорослим. І я йому дала контакти нашого лікаря, щоб вже всі були, вся сім'я були в одному, в одного, а вона не брала два дні трубки. Вже сьогодні кажу, напиши їй, може вона від невідомих не бере. І гляньте, як так може бути? Дивіться, підсипала чотири, якраз ця земелька закінчилася. Ну все, хай продовжують рости. Зараз, може, трошки ще їх підлю водичкою відстояною. От бачите, які гарнесенькі. Дуже мені подобається, як вони реагують на цю підживу. Зелені, зелені, міцненькі, суперові. Мені сподобалося більше, ніж монофосфатом калію. От, тому так. Зараз вам ще, друзі, покажу, що там в мене на підвіконні. Там в мене вже дещо новеньке посходило. Друзі, дивіться, що я вам хочу показати. Сьогодні рівно тиждень, як я посіяла петунію пендуліну. От вона вже попротикалася не дружньо, не дружньо, але, але сходить. І ось тут теж, бачите, не зовсім дружньо, але сходить. Через тиждень, людей я бачила і на четвертий день, але це ще залежить від сорту. Далі, алісом, гляньте, який гарний. Я думаю, що я вже в квітні його так візьму шматочками і висаджу в квітник. Так, і моя цинерарія. Ось такі сходи я ще не відкриваю, зовсім чуть-чуть тільки покрила, бо ще вона теж не вся проклюнулася, але отак вона вже виглядає. Моя цинерарія. І вже появилися справжні листочки у діхондри. Ось такі красунчики листочки в діхондри. Так, і ось так виглядає моя еустома. Друзі, зараз я вам покажу, які чудеса. Ось бачите, яка вона манюсінька і який в неї корінь. Це, друзі, так у всіх. Я вже переглянула. Вже так, по суті, в усіх тут закритий. Зараз я вам покажу когось другого. Ось цього, наприклад, бачите? В усіх вже пролазять корінчики. Ще чуть-чуть я почекаю до кінця цього тижня, бачите? І вже можна буде її пересадити у стаканчики. От бачите? Ось корінчик.
Це, ну, така особливість еустоми, що вона спочатку заповнює таблетку корінням, а тоді росте вверх. Теж гарно вона відгукнулася на підживу, на кальцієву селітру. Сподобалось їй. Далі буду тою самою, що помідорчики. Я вже тут її от розвела, бачите? Я вам показувала. І ось так виглядає моя розсадка. Дуже гарна, мені подобається, як вона відреагувала на підживу. Ось такий мій городик. Так, друзі, і ось так виглядають мої крес-салати. Ось це базилік, а ось це е, чіа. І дивіться, друзі, я сіяла насіння чіа і притопкувала їх пальцем, і тоді начіплялось мені на мокрий палець, і я притопкала базилік. І бачите, тут біля чіа, ой, біля базиліку чіа попроростав. Зверніть увагу, який густий коврик, друзі. Отак він має бути. Я пробую пальцем, дивіться, пробую. Марля мокра, а коврик такий суховатий. Значить, що я беру? Беру просто пшикалочку і от прям так щедро-щедро, прям по версі пшикаю, він не боїться, все нормально буде. Все, отак я його підливаю. От підросте десь отакенький, бо ви просили мене показати, який буде. Ще не зриваємо. Повертаю його періодично, бо він до сонечка повертається. Бачите, як понагинав голівки до сонця. Я його так повертаю туди-сюди, міняю місцями. От, і нехай він росте далі. Друзі, батареї холодні, як дуб. На роботі теж. У вас вже теж виключили опалення? Друзі, салат, який я робила, я додала е, сьогодні зранку ложку майонезу. І він після того, як постояв в холодильнику, став набагато смачніший, ніж гарячим. Тому пробуйте ще холодний варіант. Так, друзі, погляньте, яка краса. сорок хвилин рівно сиділи голубці. Ось такі вони класнючі і, повірте, смачнезні. Так, показую для моїх нових глядачів і для вас, мої любі друзі, вірні. Нагадаю, може когось змотивую, яка це краса всередині, гляньте. Соковиті, смачнезні. Рекомендую, будь ласка, до приготування. Смачного вам! Дорогі мої друзі, я буду кормити Стасіка, бо він вже чекає, щоб я закінчила зйомки, голодний хлопець прийшов. І буду відпочивати. Бажаю вам гарного вечора.
Нехай всі ваші мрії і задуми збуваються. Пишіть, будь ласка, друзі, як ваші справи на кухні, як ваші справи на городі, що у вас виросло, що ви сієте, садите. Мені це все насправді дуже цікаво. Можливо, я собі перейму теж якусь ідею. І, е, звичайно, що я дуже дякую Збройним силам нашим, неповторним, дорогим, золотим, низький їм уклін, шана і подяка і всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Молімось за Україну. Останні ці дні, вони дуже важливі. Насправді тримаємо кулаки, підтримуємо один одного, будьмо добрішими, будьмо милосердними, не скупімося на добрі слова. І е, всіх вам благ земних, всього самого світлого. До нової зустрічі. До побачення.